тридцятого листопада в обідній час до нашої інформаційної служби зателефонувала жінка, що повідомила, що Житомирське обласне управління юстиції заблокували нахабні молодики у спортивних костюмах. Мовляв, і поліція не реагує, вже викликали, говорить жінка. Наша знімальна група негайно виїхала на місце події. Охорона у будинку правосуддя, що на Соборній площі, спокійна. Працівників в кабінетах і відвідувачів немало. Тітушок у будинку ми не побачили. Псевдозагарбниками виявились жінки-працівниці житомирських ласощів, що вже з п'ятниці приходять до начальника юстиції дізнатися, чому вони залишились без роботи.
Ну, ви бачите, де то молодики у спортивні? Ви ж підіймалися, бачили? Даже, вибачте, і ми з п'ятниці, п'ятницю тут були до дев'яти часов, не було не молодиків, хоч і прийшов, е, этот, міліція приїжджала, і новий керівник поліції приїжджав, зустрічався з нами, бесідував, теж бачив, що у нас ми, ми мирно, да, ми збудоражені трошки, бо тому, вибачте, без роботи ще стали. Що саме цікаве, юстиція, відділ реєстраційний, да, згідно з нами, що неправомірно було внесено реєстр-, ліквідація нашого підприємства, ну нічого не можуть зробити. Та людина, яка це зробила, нема. Пропала людина, не можу з п'ятниці її знайти.
Жінки обурені. Вони не вірять в те, що підприємство буде і надалі працювати у попередньому режимі. Адже з двадцять сьомого листопада кондитерська фабрика понесла колосальні збитки, говорять люди.
У нас договірні відносини, які є попередня була оплата, які потрібно було відгрузити готову продукцію. Є сировина, яку повинні отримати. Ми зараз все за розрахунки, ми просто все затормозили, ми нічого не можемо зробити. Навіть на то пішло, навіть бюджету, ми не можемо нічого заплатити.
Такого підприємства, як Т Д В Ж Л, не існує. Все, робота заморожена, продукцію не можемо не продавати, нічого не закупати. Всі щита заблоковані. Що, що нам робити? Так як люди всі живуть від зарплати до зарплати, що нам далі робити?
Поки ми спілкувалися з робітниками кондитерської фабрики, надійшло нове повідомлення. З хвилини на хвилину житомирські ласощі захоплять рекетири. Ми разом із працівниками фабрики поїхали на місце дислокації конфлікту. Ситуація навколо фабрики виглядала спокійною. Перехожі без перешкод проходили під стінами підприємства, але центральний в'їзд на територію вже блокували автівки. А ось і працівниці, з якими ми спілкувалися. Вони показують пропуски і спокійно проходять повз охорону. Представникам ЗМІ, у тому числі і нашій знімальній групі, прохід на територію ласощів боронили мовчазні і не зовсім ввічливі охоронці. Працівників чи житомирських ласощів на територію підприємства пустили, а ось представників ЗМІ – ні. Катерина Чумак, Віктор Мозговий. У центрі подій. С Т В.